Трясця.
Яка стильна машина. Колись дівчата її обожнювали. Заводьте.
Як ви це зробили?
Я її створив.
Щоб тобі, ви Джон ДеЛореан, так? Коли Шекспір пише п'єсу, він її підписує.
У мене ще є шанс.
Леді та джентльмени, найуспішніший автоменеджер сьогодення, містер Джон ДеЛореан.
Представляю вам неперевершений дизайн автомобіля DeLorean Model.
Це якась наукова фантастика.
Це майбутнє. Треба зібрати 30 мільйонів доларів за 10 днів. Допоможи мені. Ти знаєш людей.
Угоду можна укласти будь-де. Завжди.
Знаєте, ваш чоловік такий милий.
Аж доки не пізнаєте його краще. Що це? Що за хрінь? Що відбувається? Що це таке?
Я працюю на ФБР.
Ти в ФБР?
Як шпигун.
Ти шпигун?
Ну, у них це називається інформатор.
Ти працюєш з нами, ми хапаємо його, і ти вільний.
Джон ДеЛореан, 30 лямів, кокаїн. Раз, раз, раз. Привіт, я шукаю Моргана.
Хто його питає?
Раз, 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 раз. Чорт.
Що це?
Раз, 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 швиденько, так, дякую.
За мить ти станеш багатим чоловіком.
Ти нам винен, а не ми тобі.
Мене пам'ятатимуть, мою машину пам'ятатимуть.
Але ж Джон твій друг.
Не роби цього, Джон.
З 8 тисяч машин я продав на силу тисячі 3.
Боже, Джон, що ти робиш?
У ФБР кажуть, що він намагався купити кокаїн, щоб врятувати свою фабрику.
Якщо ви досі не у справі, то чого ви чекаєте?
Спеціальний агент. Це круто. І ви крутий. А який костюм? Красунчик, ви тут найчепурніший.